Роман Кравчук – фельдшер швидкої з села Бабин. Учора по обіді він виїхав на виклик до сусідньої Дмитрівки. Тоді саме почався снігопад. Медики поїхали через Рясники і дісталися сюди. Далі авто почало буксувати. 1,5 кілометри до пацієнта пан Роман в негоду йшов пішки.
Взяв необхідні медикаменти і пішов до нього, надав допомогу. Пацієнту стало краще і вернувся назад до машини. Ми зразу би там засіли. От. Через те, що там дійсно була непроїзна частина дороги, кожен медичний працівник повинен виконувати свою роботу. Як би там не було, які б умови погодні не відбувалися, але потрібно надавати допомогу в будь-яких умовах.
Викликали медиків до хутора, де стоїть 20 хат. Доїхати туди не змогли і ми. Контактів пацієнта у швидкій не надали. Пан Роман розповів, що місцевий 65-річний чоловік скаржився на біль у животі. У нього лікар останніми роками вже двічі був, щоправда, в теплу пору року.
Я просто 28 років пропрацював на ФАПі і знаю, що це таке дойти до пацієнта в будь-яку погодню умову. Що сніг, що дощ, заметілі. Будь-якій людині треба підтримувати себе в формі, не тільки медику.
Учора краще було їхати іншою дорогою, пояснює заступник керівника громади. Мовляв, підрядники насамперед чистили основні шляхи. Сьогодні дороги у селах, на відміну від шляху до хутора, розчищені.
Це є ґрунтова дорога, якої, будемо казати, навіть на карті немає. Тобто водій поїхав, не знаючи маршруту, і, відповідно, машина, мабуть, там застряла. Висловлюю велику вдячність людині, як людині, як фельдшеру, як медику за те, що він зробив на той момент. Але на перспективу закликаю прослідковувати ті маршрути, якими швидка має добиратися до людей, які її викликають. Ну і відповідно узгоджувати ці маршрути.
Їхав фельдшер на цій автівці. Каже, якби замість неї був трактор, доїхати було б простіше. Керівництво екстренки дії медика оцінює схвально.
Ця вулиця Долина взагалі без твердого покриття, величезні калюжі, багнюка. От. І фельдшер правильно оцінив ситуацію, він зрозумів, що на передньопривідному автомобілю «Пежо» він туди не доїде до пацієнта.
Схожа ситуація виникла учора в селі Улянівка, додає Олег Ушкевич. Швидка з Млинова забуксувала в заметі під час розвороту і її діставали рятувальники. Минулого тижня парламентський медичний комітет збирав керівників екстренки, і вони просили нові швидкі.
Було озвучено така потреба. Щорічно за рахунок централізованих закупівель має бути придбано І оновлено до 20% функціонуючого парку автомобілів екстреної медичної допомоги. І акцент робився на повноприводних санітарних автомобілях.
Цьогоріч на оновлення парку швидких планують виділити додаткові кошти, розповів на нараді міністр охорони здоров'я.
Ми закупили 622 автомобілі, як мінімум ще десь 250 буде закуплено, бо 417 мільйонів є гривень, які передано ДП «Медичні закупівлі». В подальшому вже не так буде, не по 600 автомобілів, але автопарк буде постійно оновлюватися. І для того, щоб вирішити питання, яке вами було озвучено, що є дороги, до яких важко доїхати, в подальшому оновлення буде вже виключно на клас С і на повноприводні автомобілі, і ми таким чином будемо виводити моноприводні автомобілі з обігу.
Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.